Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файні Грайлики, а іще в чарівному лісі, де зараз знаходиться наш друг Жовтий Кулька. І це не просто чарівний ліс, а ліс повний монстрів. Чим далі ми рухаємось, тим я бачу, що стає тут більше небезпеки, хоча так і повинно бути. Але цих пил я боюся. Не бійся, адже пили перемагають не тільки тебе, але й твоїх ворогів. Ну, це трішки втішає, потрібно визнати. Але все одно я їх боюся. Нарешті. Пили, здається, я пройшов. Але коли я до них наближаюся, в мене знову робиться таке обличчя. Добре вже, кулька. Я думаю, що крізь стовбур дерева вони точно тебе не дістануть. Давай ну тепер подумаємо, що ми ще можемо робити в цьому лісі? Як це що? Як і завжди, збирати зірочки і просто мандрувати далі. Нагадаю, що ціль наших мандрів головна – врятувати світ кульок. Угу. Цілком достойна мета, як на мій погляд. А іще, на мій погляд, ти дуже класно стрибаєш над водою. Дякую. Я теж так вважаю. Скажи, пані Грайлика, ти не думала, чого в цьому лісі нам трапляються лише самісінькі мухомори? Де опеньки, білі грибочки? Ти краще подумай про своє життя. Куди вони в тебе діваються? Ну як це куди? Монстри забирають, звісно. Нічого, ти ж мені допоможеш їх відновити. Я то, звісно, допоможу, але ти краще їх все ж таки бережи і не втрачай своє життя. Хоч і ігрові, а все одно шкода. Та знаю, я знаю. Зараз розберуся з цим монстром. Ось так. А тепер подумаю, що робити далі. Тут головне не звалитися у воду. Це я вмію. Ось так. Дуже обережненько перестрибнули воду. І знову зіткнулися з монстром. Ох, ці чорні кубики. Якби не вони, цей ліс був би спокійним. Але насправді я б залюбки погуляла у такому гарному лісі, де навіть не видно сонечко, росте папороть та гарні червоні мухомори. Мухомори, що робити з ними? Ну, а хіба дивитися на них це не прекрасно? Вони такі яскраві. Я б краще збирав їстівні гриби. Думаю, всі підписники зі мною погодяться. Що ж, це цілком найкраще рішення.
А подивися, червоний кулька, як симетрично виглядають ці три зірочки. Одна понад одною. Ага. А ще подивися, як я щойно чудово стрибнув і навіть не впав у воду. Наш кулька, здається, сьогодні дуже любить милуватися собою. Я завжди люблю милуватися собою, тому що я милий. І з цим не посперечатися. А чого це ти так повільно йдеш? Як це? Це мій план. Стратегія така, щоб впоратися з цими кубами. З червоними бантиками на головах.
Бантики? Це в кого бантики?
Ой, пили. Скажи, Кулько, а чому, коли ти монстра вбив, у тебе такий веселий вигляд, а коли пили злякався, знову переляканий? О, як це? Можна ж бути і веселим, і переляканим водночас. Я не знаю, мабуть, можна. Ой! Давай спробуємо ще раз, Кулько. Я думала, монстра ми вже вбили, він там вже не буде. Та він там все одно є, але монстрів я не боюся, я боюся лише пил. А монстра я зараз вдарю і весело посміхнуся, подивися. Отак. <laughs> Це мені смішно дивитися. О, аж два рогатих монстра. Монстрі з бантиками.
Ми тобі зараз задамо. Які ще бантики?
Червоні, ой! Да, цих монстрів дійсно краще не дражнити. Як це? Як я їх тоді переможу? Мені потрібно над ними посміятися, щоб їх дуже розізлити.
Я тоді стрибну на тебе.
А ти все, тобі кінець. Так, жовтий кулько сьогодні просто в ударі. В ударі по чорних кубиках, звісно. І ще один викочується нам назустріч. Ха-ха-ха, я тебе дістав, а ти мене ні. Зараз, зараз, зачекай но. Ще один? Скільки вас там?
Нас багато. І скоро ви всі станете такими.
Ну, в цьому я не впевнена. Навіть швидше навпаки, я впевнена, що всі кульки переможуть. Іншого варіанту й бути не може. Але ж ми, кульки, вільні та веселі. Не те, що ці чорні кубики. Чому дверцятка зачинені? Ти кнопочку забув натиснути. О, дякую, колода. Хоч на щось то згодилося.
Не забувай збирати зірочки, це також важливо. Без них нам наступні рівні не відкриваються. Ага. А як дістати до цієї кнопки? Я не уявляю. Просто ось так. Ну ти віртуоз. Над водою жовтому кульці просто немає рівних.
Ха-ха-ха, ха-ха-ха.
Добре, я не буду його дражнити. Я просто розправлюсь з ним. Що це було? Бос? Я й не думала, що бійка з босом вже так попереду. Так близько.
Так, це я, лісовий бос, хазяїн всіх лісових монстрів. Зараз я тебе просто розчавлю. Ой.
Давай, кулько. Та я не боюсь цього боса, мене лякають лише його пили. Ти справді не боїшся боса? Подивися, яка в нього синя стрічка на голові. <laughs> Так, хіба це не смішно? А ці його зубіщі я просто не можу. А ще йому явно вага в нього є зайва. Подивись, як важко віддихується після того, як стрибає на мене. Аж весь ліс труситься. Але ці пили, краще заберіть їх звідси. Все, їх вже немає. Давай, нападай на монстра. Треба бути розумним, а не сильним. Зачекати, поки почне віддихуватись. Тоді я нападу. Але він тут подмогу викликав. Оце вже не дуже добре. Ну нічого. Скільки б не було, порой з усіма. Ось так!
Ну, я тобі задам, ти вбив моїх найкращих кубиків. Скільки їх було? Залишилось так мало. Нічого, скоро наш самий найголовніший бос всіх вас перетворить на наших рабів. І ви всі будете такими прегарними чорними кубами.
Ні, цього не буде. А щоб це довести, я переможу тебе і всіх твоїх чорних рабів.
О, ну це вже занадто. Я тобі зараз точно розчавлю.
Не розчавиш, не розчавиш. Давай спробуй. Що, важко?
Ой, у мене лише два життя залишилось.
Ось так-то. Явно тобі потрібно бути меншим та легшим.
Ні, я великий, я грізний, я...
Ось і кінець. Монстр зірвався і ми, здається, перемогли. Не забудьте підписатися на наш канал, друзі, тому що попереду головна серія.